Всім привіт! Ми студія ALEX.DEEZ.INTERIOR, і сьогодні ми знімаємо огляд
На квартиру в ЖК «Французький квартал» площею 64 квадратних метри. Огляд нашої квартири починається з передпокою. В нашому передпокої знаходиться ось така класна шафа, в якій ми розмістили дуже багато всього. В першу чергу це щитова, отакі от видвижні шафки, які можете складати свої речі. Також присутні відкриті полиці для того, щоб ми могли швидко покласти щось на них і не турбуватись про це. У нас на підлозі знаходиться керамограніт, тепла підлога. Обов'язково ми завжди робимо в своїх проєктах, там, де знаходиться керамограніт, теплу підлогу, тому що так набагато комфортніше знаходитися в приміщенні. Ця шафа мені дуже подобається тим, що в ній є отака от ніша для взуття. Також у нас тут знаходиться просто неймовірно класне, зручне дзеркало для всіх дівчаток. В цьому дзеркалі ми можемо повністю себе оглянути перед виходом і повністю привести в порядок. Це дуже зручно, і я завжди намагаюся в проєктах робити великі дзеркала для того, щоб не було проблеми при зборах. Для дівчат це дуже важлива, мені здається, штука. Також знаходиться пуфік для того, щоб було зручно роздягатися або взуватися. Напроти входу в квартиру ми розмістили отаку картину, яка слугує арт-об'єктом і розбавляє цю стіну. Ми можемо пройти далі по нашому коридору, де у нас знаходиться технічна шафа, в якій ми розмістили сушилку, пралку і великий хороший бойлер для того, щоб можна було нормально помитись і, як дівчата люблять, по півгодини. Також в цій шафі все технічне оснащення для вашої квартири включає в себе. Тобто тут стане у нас гладилка, стане утюг і купу всього іншого, що нам треба для того, щоб здійснювати прання і сушіння наших речей. Ми завжди таку технічну частину розміщаємо подалі від санузла, а не в самому санузлі, тому що це технічна частина, яка повинна бути в квартирі, і вона повинна бути гарно продумана, але не займати місце в санузлі. Давайте пройдемо далі в санвузол, і я далі розкажу, що в ньому знаходиться.
Ninja.
Зараз ми знаходимося в нашому санузлі, який виконаний з керамограніту під колір камінь. Обов'язково на підлозі ми робимо теплу підлогу для того, щоб було зручно і комфортно знаходитися в санузлі. Тут у нас знаходиться раковина з великою тумбою для зберігання, з великим красивим дзеркалом, де ми повністю можемо себе роздивитись. Тут у нас знаходиться ще одна тумба велика, якраз для більшості косметики, яка є у дівчат, тобто все повинно влізти, або принаймні ми можемо спробувати її туди вмістити. Тут у нас унітаз, їх душ. Тут у нас розділяє зону душу ось така перегородка графітова. Також в душовій частині у нас знаходиться ручна лійка і лійка зі стіни. Тут у нас полички для того, щоб ми могли поставити всі свої баночки, скляночки, сушка для рушників, для того, щоб ми могли комфортно помитися, взяти рушник, витертись і вийти з санузла.
Друзі, продовжуючи огляд, ми плавно переходимо в головну кімнату, це кухня-вітальня. Трошки розкажу за планування, ми його тут змінили, бо від забудовника було воно неергономічне і трошки неправильне. Ми зробили за рахунок переносу дверей. Там в спальню ми заклали двері, тут ми зробили такий прохід, без дверей, без нічого, для того, щоб був простір. І таким чином ми збільшили візуально простір цієї кімнати дуже сильно за рахунок великих вікон. І тут не відчувається, що взагалі квартира 60 квадратів, таке відчуття, що тут квадратів 80. Зараз я трошки розкажу за дизайнерські рішення, які ми тут виконали. Почнемо з цієї стіни. Ми тут використали для того, щоб стіну якось підсвітити гарненько, ми поставили брашку. По контуру у нас тут є LED-підсвітка на стелі. В районі кухні, для того, щоб було додаткове освітлення, ми також зробили нішу з LED-підсвіткою. Кухня у нас, до речі, виконана повністю з ДСП. Виглядає вона дуже гарно, ці фасади дерев'яні виробника Савіола. Стільниця у нас, до речі, теж ДСПшна, і навіть фартук виглядає він дуже так реалістично, схоже на керамограніт. Що по наповненню? У нас тут повністю вся техніка Bosch, це варильна поверхня, духовка з функцією мікрохвильовки. Тут у нас розташована посудомийна машина повногабаритна, що дуже зручно, і холодильник. В цій частині у нас пілон, ми його вирішили обіграти ось таким ДСП Вставки зробили ми з П-профілю чорного кольору, а також LED-профіль. Він візуально збільшує висоту стелі за рахунок того, що лінійно світить. Також на замовлення ми зробили цей стіл. Стільниця у нас також ДСП, нога у нас металева, 4 стільчики і ось така цікава люстра з трьома режимами підсвітки. В цій частині ми вирішили, так як в нас не було місця, де поставити якийсь вазон або якусь зелень, тому що вона займає багато місця, ми вирішили цю частину стіни обіграти таким декоративним постером з листям. Воно, в принципі, також додає такої зелені трошки атмосфери, да, в цю квартиру. Поїхали далі. Зараз ми переміщаємося в зону ТВ. Мені вона дуже подобається за рахунок своєї атмосферності. Особливо це помітно ввечері, коли це основне світло вимкнене і працюють тільки LED-підсвітки. Що ми тут зробили? Ми на стіну поклеїли ось таку ДСП-панель, бежевий кашемір, зробили тоненький LED-профіль, і воно цікаво розмежовує стіну з телевізором. Зробили також тут таку з ДСП-шну підвісну тумбу, де все зберігається. У нас тут кабель-канал, можна, якщо потрібно, підключити PlayStation, все необхідне. Тут у нас великий розкладний диван, де можуть гості, якщо до вас друзі приїхали, спокійно розкласти його і переночувати. Столики журнальні виконані з МДФ, оцей в нас з фарбованого металу. Теж доволі такий цікавий столик по дизайну, мені дуже подобається. За диваном ми теж вирішили вже повторити цю концепцію, яка в нас є з пілоном. Зробили таку ДСП-панель з розшивкою профілів і зробили на замовлення такий цікавий бра компанії Babich Studio. Цю частину стіни ми виконали з дверями прихованого монтажу в колір стін, для того, щоб максимально їх приховати. Зверху ми розташували кондиціонер. В загальній картині мені дуже подобається саме ця кімната за рахунок своєї теплоти, фактур дерева, багато світла за рахунок великих вікон і простір він дуже тут відчувається. Зараз ми проходимо в дуже атмосферне місце, це спальня. Теж мені дуже подобається за рахунок своїх фактур. На цій стіні ми виконали ДСП-панелі з чорними вставками, графіт дзеркала дуже гарно виглядає. Велике двохспальне ліжко, приліжкові тумби з ДСП графітового кольору. Зверху в нас тут кондиціонер розташувався. Ось таке цікаве бра лінійне, теж додає своєї атмосфери. В цій зоні ми виконали мейкап-зону. Ми її доволі цікаво зробили в одну площину з ТВ-тумбою. Воно так виглядає більш гармонійно і правильно.
Тут у нас розташований пуф, дуже зручно, в принципі, на нім сидіти. Додатково є зберігання тут для прикрас, всього іншого. Тут, якщо потрібно, дівчина зможе поставити собі окремо дзеркальце і для того, щоб наносити макіяж. В цій частині у нас також розташований кабель-канал. В тумбі є додаткові розетки для підключення якоїсь техніки. ДСПшку ми тут також зробили без відступу, тоненький профіль, воно теж доволі цікаво виглядає і ввечері доволі атмосферно. Двері у нас тут прихованого монтажу, колір стіни так само. І на цій стіні у нас виконаний дуже великий шкаф-гардероб для чоловіка, для дівчини. Ця вся штука виконана спеціально для того, щоб дівчина могла гарненько розкласти свої якісь аксесуари. Багато сумок у дівчат є. Це, грубо кажучи, тут можна хвалитися, порозставляти красиво і милуватися цією зоною. Покажу по функціоналу трошечки. У нас тут велика розвіска зверху для коробок різних, і внизу також відкривається там для взуття або інших якихось моментів. І тут аналогічно, але ще є додаткові видвижні ящики для білизни. Загалом ця спальня вийшла доволі атмосферна та затишна за рахунок того, що тут ми використали багато дерева, нетипові рішення з вставками з профілю та багато використаних LED-підсвіток задають оцей затишок, комфорт цій спальні. Друзі, дякую, що подивились цей огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що сподобалось вам в цій квартирі, можливо, щось в себе використаєте або додали б сюди.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram. Всі посилання будуть в описі.
До нових оглядів!